Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфовий бій. А саме 100 тисяч Геральтів, 100 тисяч Тріс Мерігольд і 100 тисяч Цирі. Як я розумію, ніхто ніколи не бачив таких армій. Але перед тим, як почати, я хочу подивитись на всі модельки. Так, Цирі зроблено непогано. Звісно, лице відлічається від того, що ми бачили в грі Відьмак 3, але нічого страшного, сама моделька, вона досить-досить гарна. Спробую за нею побігати. Ну, вона так ходить, наче в штани насрала. Це вже проблема є, можна було б якось переробити це. А як бігає? Так само, наче навалила в штани. Ну окей. І атака — це бити мечем, вона досить швидко, бачу, їм махає, але ніяких інших вже додаткових ударів нема. Бо, чесно кажучи, я б хотів бачити, як вона телепортується, як це було у третій частині Відьмака. Ну, нічого страшного, це все ж таки ж гра, як симулятор епічних битв. Так, далі, хто у нас є тут? Тріс. Тріс Мерігольд. О, оце я розумію. Подивіться на це лице. Воно навіть схоже з третьою частиною Відьмака. А яка гарна одежа, як все промальовано чудово. Мені дуже подобається. Так. Супер, давайте спробуємо, подивимось, що вона може. Так, ну, ходить вона більш-менш нормально, але якось странно. <laughs> Це що за біг такий? <laughs> Вона Чарлі Чапліна там, я не знаю. <laughs> Ой. У <laughs> мене була така історія одного разу. Ми з хлопцями десь у таверні тусувались, і коли вже закінчили там пити пиво, виходимо на вулицю, і там сидить, майже сидить на картонах одна жіночка. Напевно, вона була дуже буха, і тому її не захотіла туди впускати. І вона прямо у воріт ну, дзюрила. Просто вирішила надзюрити перед входом в цей заклад. І коли охорона її побачила, що вона дзюрить, вона одразу наділа штани і от таким чином побігла <laughs> звідти.
Ой, фух, ну добре. Так, Цирі випускає фаєрболи, це нормально. Це мені навіть подобається, що вона в рукопашну нікого не б'є, тому все норм. І у нас залишився ще Геральт. Де у нас стоїть Геральт? Так, це все ще 100 тисяч Тріс. Де Геральт? О, а тут навіть не 100 тисяч прописалось. Я бачу 80, 77 та 78. Це, напевно, тому що є... Я вибрав мапу Трої. І вони, напевно, всі не прописались, тому що тут, ну, не просто якась там пустеля, чи, не знаю, там, навіть не ліс. Тут багато будівель, і вони не могли, напевно, Ой, як це назвати правильно? Ну, з'явитись всі модельки не могли. Тут їм бракує місця, напевно, для цього. Отже, давайте тоді подивимось на Геральта. А як це коментувати? Що з ним? Не можна було нормально йому намалювати волосся? Ну, типу, окей, недобре промальований в нього одяг. Окей, це півбіди. А що з волоссям? Чому в нього коліна повністю не промальовані, там скрізь текстури в нього коліна проходять? Що за фігня? І в пузі в нього дирка. І в біцепсах дирка. То він весь дірявий. Серйозно, Геральт дірявий? Так, із ударів тільки також може мечем махати, ну нічого страшного, але було б круто, якби вони якийсь знак дали йому. Звісно, він може всі 5 використовувати, але там якийсь ігні було б вже прикольно, якщо б він або арти використовував. Або навіть квен, да хоч щось би взяли б, дали йому, щоб він міг нормально використовувати. Отже, ми всіх потестили, давайте подивимося, чим це все закінчиться, як вони будуть битись. Тут армії йдуть, кожна армія сама за себе. Тобто три команди, 100 тисяч я зробив Цирі, 100 тисяч проти 100 тисяч Тріс і 100 тисяч Тріс проти 100 тисяч Геральтів. Ну і Геральти, звісно, також проти Цирі. Ну, відповідно до того, як іде гра, повинна всіх перемогти, мені здається, Тріс Мерігольд. Бо вона цими фаєрболами зможе розхерачити всі ті дві армії. Але я хочу подивитись на інший стик. Тут є ще, ну, повинен бути стик ще Геральта проти Цирі. О, ось ми і бачимо. Геральт проти Цирі. Де ви ще можете побачити 100 тисяч Геральтів проти 100 тисяч Цирі, як не в цій грі?
Мені здається, чи тут ще ніхто не встиг померти. Я жодного трупа не бачу. Це, можливо, надовго затягнеться, але ну, побачимо ще. Тут нормально так ну, навалюють, мені здається, Тріс Мерігольд. Ось, тут просто все червоне, все в полум'ї. Ці фаєрболи, вони знищать усіх. Навіть Цирі не можуть підійти просто нормально. Та ви що? Тріс можна спокійно ставити проти яких космодесантників чи імперських штурмовиків. І буде нормально. І їх до того ж тут, ну, до хріна. Вони все ще біжуть. Їх тут ціла мапа була. І вони, бачу, поділились на дві сторони, на два фланги. Один фланг проти Геральта, інший проти Цирі. Ну, в принципі, у інших так само. Тут є Геральти, які з Цирі б'ються. Тому кожні армії розділились на дві частини. Ось армія Геральтів та армія Цирі. Ну, напевно, вже хтось повинен був загинути. То так, ми бачимо, тут є і Цирі, і Геральти вже валяються. Ну, нормально. Але коли сюди прийдуть Тріс Мерігольд... Якщо хтось хоче, щоб я додав ще когось з світу Відьмака, то, на жаль, це всі юніти, які є на даний момент. Можливо, колись додадуть Йеніфер або якусь армію, наприклад, там Нільфгарду, там Тімерії, наприклад, там, чи ще когось. Але поки що тільки три юніти є. Тріс, Геральт та Цирі. Все. Якщо я не помиляюсь, то третя армія — це і є армія Тріс. І вона вже захерачили, вони вже захерачили 50 тисяч юнітів. Ну, я не знаю, бій буде довго йти. Ну, подивимось, в принципі, поки.
Давайте cinematic увімкну. Що він нам буде показувати і як. Ну, махають вони мечами так, конкретно. До того ж, я дивлюсь, армія Геральта досить погано розділилась, тому Цирі можуть виграти їх на тому полі бою. Бо, скоріш за все, більша половина Геральтів побігла херачити Тріс, а менша половина Геральта воювати з циріками. Але циріків, як ви бачили, набагато більше, тому вони просто кількістю... А, тут ще й прийшли на допомогу Тріс, вони з Цирі удвох, з двох сторін херачать, напевно. Ну, бачите, блін, скільки тут Цирі. Блін, мені не подобається все-таки моделька Геральта. У всіх вона плюс-мінус нормальна, адекватна, особливо у Тріс вона прям гарна. Тільки вона бігає як обіссяна. Але це вже не так страшно. Те, що з Геральтом щось з волоссям його не зрозуміле. Не знаю навіть. Ну, битись вони будуть довго, напевно. Аж до самої... А, ну, самої ночі так зараз і є ніч. Ну, до самого ранку, напевно. Давайте подивимось. Ну, в принципі, яка ситуація? Перша та друга тіма, вони йдуть плюс-мінус на рівні, тобто Геральт і Цирі плюс-мінус по 6 тисяч ворогів розхерачили, скоріш за все, це один одного. Бо Тріс Мерігольд, вони нормальний такий залп фаєрболів пускають, їх майже неможливо перемогти. Тріс Мерігольд, вони захерачили вже 75 тисяч юнітів. Тобто противників залишилось дуже-дуже мало. І я не бачу навіть сенсу дивитись цей бій повністю. Ми вже знаємо, що Тріс переможуть. Тому поздоровляємо армію Тріс. І якщо хочете побачити ви якісь бої з участю цих наших улюблених героїв з Відьмака, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну, і я буду робити такі ролики далі. Дякую вам за перегляд. На все добре.